Так, громадо, привіт, ми з України. Так, посівна продовжується. Ну тільки, бачите, отак. Розкидали сівалку повністю. Познімали диски. Поки місь пішов учора дощ, і ми швидко рішили, рішили щось усовершенствувати. Бо коли усовершенствується? Коли, коли стоїть вона, то вона така хороша. А коли сіє, починаєш бачити всі, всі причини, що в неї щось не те. Ну як, воно не те. Для класики, може, кажу, вона й хороша, а- а по нулю, особливо по мокрому, зразу показує всі причини, всі, всі нюанси. Бачите, диски витерті як зеркало. Все наче тут чудово. А рішили що зробити? Самі так думали, дивилися, дивилися на цей механізм. Там прикручує. Так, дивилися на цей механізм. Тут такий бороздообразователь, типа, стоїть. Е, Вони цей. І диски ж. І виходить, що зерно падає, і дисками, все, бачите, якось колесо. Це я підняв його примерно на ту саму висоту, де воно йде. Ну, на яку сіє. І диск тако тут землю бере, підриває і викидає. Ну, тобто, виходить, тут така волна йде після диска. І якщо зерно падає, во-первых, що буває то мелко, то глибоко, то ще якось. Ну, це на великій швидкості. В принципі, на маленькій швидкості там три кілометри до п'яти. Взагалі, ну, більш-менш ще якісно виходить. Ну, все одно є нюанси. Це за те, що дуже сира земля. Вона тут прилипає з тої сторони диска і її витягує. Витягує і разом із нею витягує зерно. Потім тут, бачите, аж далеко стоять ці йожики, вони, в принципі, працюють хорошо. Вони як замочок, оце як на, ну, змійка. Запечатують його хорошо. Ну, цю дві борозди тут так ідуть. Ну, роз- розширена земля так тут після диска. І ці чітко запечатують. А тільки ж одна проблема, тільки чуть-чуть швидкість даєш, і земля і викидає, і викидає, і викидає. Ну, понятно, викидає, лягає десь не на ту глибину. Особливо це ми замітили, де дуже затрамбовані края. Ну, взагалі. Я ж кажу, має на класіки, може, воно більш-менш нормально. Потім почали думати, почали дзвонити до хлопців, вони нам підказали, що в них є такий як ап- апгрейд. Ну, типа, усовершенствування кого? Та воно ціла куча, ну, на, на, на ключах. Коротше, в них є така штука. Тобто, Бороздообразователь і такі ще штучки стоять. Ми таке саме думали там поприварювати ліпісточки, потім почали дзвонити до, ну, до Вови, там, ну, до, до хлопців з Рибсинтеза. І вони сказали, що в них є ще така штука вже давно. Вони, ну, хто ставить, хто не ставить, не знаю. А ну, може, в когось на Атрії такі стоять, побачимо, як воно оце все буде працювати. Ну тут, звісно, я бачу, багато нюансів є. Я... За цим колесом точно, якби воно так далі стояло, щоб воно, оцей диск, земля повністю придержала. Воно тут спереді, спереді ж не потрібно взагалі, щоб воно, диск заходить в землю, а на виході треба держати, щоб держало. І тут колесо, ось дивіться, навіть оцим центром свого низа, він должен отут на виході бути. Ну, тобто коліща десь аж отут должно бути, отак. І воно б чітко придержувало. Ну, тут, звісно, багато роботи, це треба тако розрізати десь в якомусь кондукторі, виставити чітко, щоб ж не нарушилося нічого. От тут, считай, ми як от панахаємо, тут, в принципі, я ж кажу, небагато. Тут ось от панахать і передвинуть це колесо. Отут так зробили, бачите, ми, ну як вам сказати, ось одвели від диска. Не видно, тут перейдемо на якийсь другий. А, ось, о, бачите, як би поробили. З цим ми, звісно, впорались на отлично. Ось бачите, яка ширина від диска. Ми його одвели, диск так стоїть, а ми колесо зробили рівно по, по движенню землі. Ну, тобто, движенню сівалки. І низ, отак ось зараз видно, бачите, як хорошо. І низ ми зробили, щоб він повністю притуляється. Ось, бачите, тут зараз в розібраному виді чітко видно. Ось ну так іде. Ось. О, залізти в цю сівалку. О, бачите? Внизу він чітко притуляється. І на виході, і це замітили, ще більша тенденція, чим більша глибина ти хочеш задати, тим хуже воно робить. Чим менша глибина, тим краще робить. Ну, чим менше довбе. Ну таку закономірність. Ну нам же треба хоча б на сантиметра чотири кукурудзу посіяти. Що ж, соняшник можна трошки мельче. О, все, бачите, як воно тут чітко прилягає. Ти просто регулюєш цією регулюванням, підвозиш колесо, ну, плотно, плотненько. І воно собі чищає, іде взагалі проблем. Я можу сіяти практично по любому болоті. Ось отак. О, бачите? А тут ось палець. Бачите, ще залишається ця. Щоб колесо, щоб низ оцього диска був десь отут. Щоб придержував оцей ґрунт. Там ще ж місце дозволяє всередині. Ну, місце.
Ось, о, як вам об'яснити, місце ступиці. Або зараз так положимо, зараз подивимося, як воно тут вийде. О, отак. О! І щоб ось місце, о, отак. О! Дивіться, як чудово виходить. Щоб у нас на виході вийшла така картина. Ось на виході у нас отак зараз стоїть, ми можемо ще отако десь здвинути. Ззаді, виходить виход. Сівалка сіє на виході, де земля підривається, це так треба розвернутися, щоб ви розуміли, що це горизонт отак. О! Це вперед, ми туди їдемо, туди їдемо. Диск. Зараз у нас, бачите, все видно зараз в розібраному стані. Вона у нас стоїть десь. <coughs> Ой. О, отак ось стоїть вона зараз. О! А ну дивіться, так. Ось вона отак ось стоїть, практично диск, якщо дивитися тут. О. Ну да, отак стоїть. А нам треба звернути цю сторону, зад. І виходить на виході. Блін. А ну, я зараз паузу поставлю. Отак буде понятніше. Ось о, дивіться. Диск у нас стоїть отак ось. Ну, ближче до цієї ступиці, центру ось. До центру. І при виході оцею частю викидає. Да, воно диск сюди крутиться, ну, проти часової стрілки, як сіє. І викидає оці, оцею частиною. Нам треба передвинути сюди подальше, щоб у нас отак вийшло. О! Щоб виход получався, не, не, не викидало. Ну, це, блін. Ой, я не знаю. Поганий примір, треба тут показати. М-м, тут це познімано. Ну, ви поняли. Ось тут. О, отут буде хорошо показати. Зараз воно на своїх містах. Все на своїх містах. О, дивіться. Бачите палець, скільки диск викидає. Ось уровень горизонта наш. Уровень землі. Получається, ця частина йде оце в землі, підхвачує і викидає. Нам треба колесо підвинути ще далі, сантиметрів на п'ять, щоб низ у нас получався отак. Типа. А тут чим більше глубиш, тим більше оцеї частини з тої сторони. І ця частина просто тупо вивалює весь ґрунт. А нам треба, щоб колесо було аж тут. Ну, це є два виходи, на мою думку. Або передвинуть, або поставити більші колеса. Ну, більші колеса немає як ставити, бо тут ось близько. Ну, Ну тут, бачите, вже нема куди більші колеса поставити. Надо ось все одно переварювати і більші колеса ставити. Тоді взагалі було б класно. Оце вся проблема в ноутілі. Так, ну, коротше, так обгр- об- обгрейдили, трошки совершенствували, поїхали далі, бо тут ще на вечір треба скласти. Ну, бачите? Може, оце поможе. Хай там собі землю викидає. Ну то я ж землю нежелательно, щоб викидало. Ну хоча б нам зерно придержувало. Може, щось вийде. Так, ну що, пишіть, коментуйте, в кого є така проблема, чи на других сівалках. Я ж кажу, швидкість п'ять кілометрів більш-менш і то. Саме краща швидкість це два кілометри, тоді взагалі ідеально лягає. Ну, а чим більша швидкість, тим більше викидає. Я ж кажу, може поможе це, чи не поможе. Так що всім пока. Поїхали ми далі.